Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Армія окупантів перебуває у виснаженому стані. Попередні досягнення загарбників нині перетворюються на поразки. Російський диктатор Володимир Путін робить стратегічні помилки. Про це заявив очільник Центру урядового зв'язку Великої Британії Джеремі Флемінг. За словами Флемінга, Україна переламала хід війни та протистоїть окупантам, які зараз у виснаженому стані. Також у російської армії закінчуються боєприпаси, а всі рішення Путіна виявилися помилковими. З невеликим ефективним внутрішнім викликом його Путіна рішення виявилися помилковими. Це стратегія високих ставок, яка призводить до стратегічних помилок, заявив Флемінг. Він зазначив, що витрати Росії на війну є приголомшливими, втім сили Москви вичерпані, а часткова мобілізація стала демонстрацією безвихідності Путіна, яка призведе до його критики та подальшої ізоляції Росії. Ми знаємо, і російські командири знають, що їхні запаси та боєприпаси закінчуються, підкреслив Флемінг. Він додав, що мобілізація в'язнів з Росії та недосвідчених чоловіків вказує на безвихідну ситуацію. Росіяни бачать, що Путін неправильно оцінив ситуацію і тому тікають від призову, розуміючи, що більше не можуть подорожувати. Російський публіцист та опозиційний політик Андрій Піонтковський розповів двадцять четвертому каналу, що перша помилка Путіна – це мобілізація. Це соціальна бомба, яка вибухне. Друга помилка – це анексія. Путін підписав укази про входження чотирьох областей України у склад Росії. Третя помилка – це ядерний шантаж. Виступаючи, Путін попереджував, що це не блеф. Четверта помилка – це підрив північних потоків. Путін мислить на коротку дистанцію, і одна з його останніх надій – заморозити Європу. А п'ята помилка – це присвоєння звання генерал-полковника Кадирову. Тим часом один із високопосадовців Росії висловив закид диктатору Володимиру Путіну на тлі численних втрат армії Р Ф на фронті в Україні. Ця заява стала однією з найяскравіших ознак потрясінь у Кремлі після двадцять четвертого лютого. Про це повідомляє The Washington Post, посилаючись на дані американської розвідки. Цей факт вважали досить важливим, щоб внести до порядку денного для щоденного брифінгу президента С Ш А Джо Байдена. На думку уповноважених осіб, саме такий розлад у своєму оточенні став причиною для Путіна оголосити так звану часткову мобілізацію. Так, російський фюрер намагається компенсувати збитки та втрати особового складу армії. Зазначається, що кількість людей, яких Путін вважає близькими чи довіреними особами, невелика і складається здебільшого з колег часів служби в ка де бе і тих, із ким він познайомився, перебуваючи на посаді заступника мера Санкт-Петербурга у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках після розвалу ес ер ес ер. Зараз сам диктатор є настільки ізольованим від суспільства, що це не йде в жодне порівняння з двадцятьма двома роками його правління. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.